Сядьте, схрестивши ноги. Руки покладіть на коліна. Зробіть глибокий вдих та наповніть свої легені повітрям по максимуму. А тепер дуже, дуже повільно видихайте. Уявіть, що те повітря, яке ви видихаєте, забирає увесь негатив, що був присутній тут і там у вашому тілі. Робимо ще один такий глибокий вдих, але наповнюємо вже повітрям діафрагму. І тепер знову повільно-повільно видихаємо, звільняючись від негативу. Переходимо до наступного етапу медитації. Ви можете закрити очі або залишити їх відкритими. Відчуйте, що правильніше для вас, і слідуйте цьому. Тепер я прошу вас сфокусуватися на вашому тілі. Спробуйте занурити вашу свідомість у нього. Тепер відшукайте у ньому кульку зі світла, яка виглядає як маленька зірка. У когось з вас вона буде велика, а у когось маленька. У когось кульок може бути декілька, а у когось одна. Відшукайте це світло в собі. Як тільки знайдете, сконцентруйтеся на кульці.
Дихайте помірно і уявляйте, як з кожним колом дихання зірка всередині вас стає все більшою і світить все сильніше. Осяйте її світлом своє тіло зсередини. Тепер побачте, як її світло розширюється і виходить за межі вашого тіла назовні і огортає вас, наче кокон. Продовжуйте спокійно дихати і спостерігати, як ваше світло осяює весь простір навколо вас. Виходить за межі вашого будинку, вулиці, міста. Ви осяюєте всю країну, планету і врешті-решт досягаєте Всесвіту. Світло, що йде зсередини вас, доторкується до світла сонця та інших зірок, які тепер з вами діляться своєю енергією. Тримайте цей стан ще декілька секунд. Тепер поволі повертайте ваше світло назад до себе. З просторів Всесвіту до планети, З планети до країни, потім до вашого міста, вулиці, будинку і врешті-решт світло повертається до вас самих. Всередині вас сяє зірка. Ви можете нею осяяти себе та інших. Вам більше не потрібно шукати це світло деінде. Тепер ви згадали, що воно завжди було, є і буде з вами. Сяйте, майте сміливість бути собою і осяювати все навколо. А я і всі ті, хто слухає цю медитацію, ми сяятимемо разом з вами.